А ви знаєте, що особливість англійської мови в тому, що деякі слова можуть бути як іменниками, так і дієсловами. І зараз ми з цими словами будемо що робити? Play. Ми з ними пограємо. Play – це грати, а також play – це музична п'єса. Перше слово є love, call, look, drink, change, book, water, watch, answer. Перші два рядки ми просто римуємо за допомогою останніх слів і пов'язуємо так. Love – кохати, кохання. Call – дзвонити, називати, назва, ім'я. Look – дивитися і вигляд. Drink – пити напій. Change – змін... змінювати щось. Зміна. Book – книга та замовляти. Water – вода, поливати. Watch – годинник на руці та спостерігати. Answer – відповідь та відповідати. Repeat once more. Повторимо ще раз. Love, call, look, drink, change, book, water, watch, answer. Граємо із словами play. Заходимо до моїх телеграм-каналів, підписуємося і вчимося разом. У закріпленому коментарі від мене під відео ви побачите посилання на мої телеграм-канали. До зустрічі, друзі!